Вища технічна освіта, Київський політехнічний інститут. На ринку з 96-го року, з 97-го року Всеукраїнська асоціація кабельного телебачення, директор. Ну, я би не хотіла ніяк критикувати ніякі склади Національної ради і при всьому, що я приєднуюсь до колег, які вже говорили про напрямки її роботи, хотіла б звернути увагу на слідуюче. Я бачу Національну раду як такий орган, який би проводив надалі політику збалансованого партнерства між всіма учасниками ринку. Національна рада ліцензує телевізійні канали, ліцензує провайдерів кабельного телебачення. Між ними є якийсь певний невідповідність інтересів. І я би хотіла, щоб Національна рада, яка буде працювати, враховувала інтереси всіх ліцензованих представників і також особливо враховувала інтереси кінечного споживача, нашого телеглядача. Я вважаю, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення повинна проводити також таку роботу, яка направлена на оцінку якості телевізійного продукту, мати у складі своїх або членів Національної ради, або у складі свого апарату таких експертів, які можуть дати достатньо грамотну оцінку якості телевізійного продукту, який проводиться у нас на Україні, в тому числі і рекламних роликів, в тому числі і фільмів, і знати, яким чином впливає це на виховання майбутнього покоління і впливає на підсвідомість людей, які це дивляться. Я вважаю, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення досі не проводила ніякої роботи, і я б хотіла, щоб вона проводила якусь роботу відносно поширення телевізійних програм наших компаній, інформації про нашу країну за кордоном. Тому що всі, хто їздить за кордон, мабуть, звернули увагу, що достатньо присутні, допустимо, російські телеканали, але українських телеканалів досить мало. І в цій роботі поширення українських телеканалів, розширення їх сфери діяльності на інші країни, я би вважала все-таки, хотіла бачити якусь роль Національної ради. Ну і потім ми бачили зараз такі достатньо напружені події в нашій країні. І я вважаю, що при всьому тому, що, звичайно, є інтереси споживачів, є вільний доступ до інформації, Національна рада України має бути тим органом, який збалансує і право на свободу отримання інформації споживача, і також інформаційну безпеку держави. Причому інформаційну безпеку держави не тільки з точки зору трансляції інших каналів, а також і стану телевізійних мереж, і присутності того телевізійного продукту, який в цих мережах існує.